Прикордонного загону, що ви народили дівчинку, да? Дівчинку народили. Прийміть щирі привітання. Вона була такою красунею, як ви, і була щаслива.
Спасибо.
Чоловік Юлії Віталіївни знаходиться зараз в навчальному центрі Рашинець, проходить допідготовку. Його призвали по четвертій хвилі мобілізованого. От ми своїх військовослужбовців не залишаємо, от, без уваги і приїхали його дружину зустріти і безпосередньо довести додому. Так що вам дякую, що ви також на своєму місці не забуваєте.
Лучшие пожелания, будьте здоровы и счастливы. Всего доброго.
Дякую, дякую.
Хорошо.
Вам дякую, до побачення.
Дуже вдячний.
Да, спереди. Да, зараз жетон подамо.
Вот, Лена.
Вы в Алкадаева едете? Ну вот, я что говорю.